Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас цілих 5 способів, як у вас можуть вкрасти вашу криптовалюту. Це будуть 5 простих способів, але ви повинні про них знати, обов'язково пам'ятати і не вестися на ці способи, тому що скамерів дуже багато, особливо зараз, тому що зараз дуже багато людей хочуть наживитися на людях, які не розуміють в криптовалюті звичайних правил безпеки. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а краще виписуйте собі ці правила на листочок та запам'ятайте їх, тому що це дуже важливо, це може зберегти ваші гроші. І так, поїхали. Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Перше правило, але воно не найважливіше. Вони всі однаково важливі, тому що вони всі можуть зберегти ваші гроші. Це просто перше правило. Не довіряйте неперевіреним криптообмінкам. Так може бути, що ви можете піти і зразу віддати всі свої гроші в якусь криптообмінку, понадіятися на те, що вам їх віддадуть, але вас можуть тупо кинути. Бувало дуже багато таких ситуацій в Києві, коли людина відправляла гроші, криптообмінка була, їй кажуть, на наступний день зайди, на наступний день приходить, і там вже просто нічого немає, закриті двері, таблички про криптообмінник немає. Фірма була відкрита на якусь там підставну людину чи ще щось. Таких випадків було дуже-дуже-дуже багато. Тому користуйтесь або перевіреними криптообмінками, або користуйтесь через P2P, виводьте, але якщо вам необхідні великі суми, то тоді дійсно користуйтесь лише перевіреними криптообмінками. Як перевірити? Спочатку почніть обмінювати маленькі суми. Обміняйте 100 доларів, 1000 доларів. Не обмінюйте великі суми однією транзакцією. Наприклад, якщо вам треба 50 тисяч доларів вивести, ну виведіть ви 10 тисяч доларів, 5 тисяч доларів. Потрошку, нехай ця обмінка знає вас. Зрозумійте, що ця обмінка працює довго вже, що вона не закривається, що вони нікуди не діваються, що вони просто працюють чесно. Я не буду в цьому відео вам рекомендувати якийсь конкретний криптообмінник, тому шукайте самі, перевіряйте також самі. Є дуже багато чесних криптообмінників, але так само є дуже багато нечесних, тому будьте уважними. Другий пункт, як вас можуть скамити, це покупка монет, які неможливо продати. Це Просто феноменальна річ, навіть є блогери, які ведуться на це, і це просто якась дічандра реальна. Ось є, наприклад, криптовалюти, які не залістені на криптобіржах. Навіть на таких криптобіржах, як MEXC, яка лістить майже всі монети, а можливо навіть взагалі всі, я не знаю, вони дуже багато монет лістять. І ось якщо є якась монета, і ви бачите в крипто якомусь телеграм-каналі, де вам дуже-дуже кажуть, що треба купувати зараз цю монету, ну просто вона росте або буде рости дуже-дуже активно, і треба її купувати, я вам поясню, як вас можуть заскамити. Дивіться. Створюються телеграм-канали, які, наприклад, дають якісь прогнози по ф'ючерсам, по споту, чи ще щось, чи якісь новини. Ну, частіше за все, вони роблять ф'ючерсні прогнози, і вони дійсно можуть бути нормальними, вони дійсно можуть бути давати якісь цікаві рішення по трейдингу. Але рано чи пізно вони, коли накупили вже реклами, розігнали свою спільноту там до 10, 20, 50 тисяч підписників, всі їм довіряють, всі думають, що це нормальні чуваки, але трапляється ось таке. Вони викатують таке повідомлення, що дуже скоро вони покажуть найкрутішу монету, яка тільки-тільки з'явилась, і вона зараз коштує дуже-дуже дешево, там 1, 2, 10 центів. І ви зможете її купити, і дуже-дуже скоро вона буде коштувати 10 доларів, але її неможливо купувати поки що на біржах, тому що вона тільки-тільки з'явилась. Її можна купити на децентралізованій площадці PancakeSwap. Дійсно, там можна купувати дуже багато крутих монет, які тільки-тільки з'являються, але частіше за все такі телеграм-пабліки починають рекомендувати свою власну монету, яку вони створили. І увага! Цю монету ви не зможете продавати. На самому панкейкі буде написано, що продавати цю монету можуть лише ті, хто її створив. Тобто ви віддаєте гроші за ту монету, яку ви тупо не можете продати. Да-да, ось так це відбувається. І вони можуть вам казати, що ось-ось, бачите, вона починає летіти, а вона летить тільки тому, що люди, які є в цьому пабліку, вони скуповують цю монету, платять, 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 і на цьому курс летить, включається жадібність у інших людей, і вони її купують і думають, що буде летіти далі, і вони потім продадуть, але вони тупо не зможуть продасти. Ось і все. Але це ще не все. Скажімо, додамо пункт 2.b. Є ще такі моменти, як спекуляція, коли Зговорюються адміни великих пабліків, або якийсь адмін має мережу цих пабліків, і він потроху скуповує якийсь актив, який не дуже, ну, точніше, він не дуже волатильний, тому що в ньому немає ліквідності. Тобто якась монетка є, яка коштує там декілька центів. Він потроху її скуповує, скуповує, скуповує. Це може бути дійсно нормальний проєкт, який можна продавати, ну, звичайний нормальний проєкт. Цей адмін його скуповує потрошечку, а потім каже, що зараз ця монета полетить, тому обов'язково її купуйте. І каже це все на свою величезну многомільйонну або много сотень тисяч аудиторію. Каже, що ця монета зараз полетить дуже швидко, тому купуйте її обов'язково. Ці люди починають її скуповувати, курс знов-таки летить в космос, і він тупо розгружає свої монети в своїх же підписників. Він тупо продає їм з оцим своїм наваром. І наче ні в чому не обманув, наче сказав, що вона зараз полетить, і вона полетіла, але він же в них і розгрузився. Ті, хто перші закупилися і встигли продати, ті на цьому зароблять. А ті, хто потім вже купили, коли вона вже вилетіла, коли він вже майже все продав, вони вже втратять гроші. Це так працює звичайна піраміда. Але тут, пацани, скажімо так, тут не доїбешся, тому що це криптовалюта, курс може падати, рости. Тут, ну, чесно, не можна навіть притягнути людину до відповідальності. Тому є і ось такі способи забрати ваші гроші. Пункт 3. Виплачуйте відсоток від вашого прибутку по нашим крутим сигналам. Є такі хлопці, які кажуть, давайте так, ми вам дамо крутий сигнал, наприклад, там монета ефір полетить в космос, там, і ви ставите лонг, на цьому заробите. Ну, точніше, там, скоріше за все, буде не ефір, а якісь no-name монети, які мають велику волатильність, які можуть дуже швидко зростати там за один день на 10-20%, і це нормально, так само вони й падають. І на цьому ви дійсно можете заробити. Але проблема в тому, що ці люди набирають якусь аудиторію, так само, телеграм-паблік або інстаграм, або просто в Директ пишуть. Вони роблять так, ділять людей на половинки. Одній половинці кажуть, що монета, наприклад, монета XRP, давайте візьмемо. Наприклад, XRP полетить в лонг, вгору, а другій половині людей вони кажуть, що XRP треба шортити, бо дуже скоро вона впаде. І що буде далі? Щось відбувається, монета або летить, або падає, і половина людей на цьому заробляє гроші, а інша половина людей на цьому втрачає гроші. І ось ця людина, яка дала цей сигнал, вона пише тим, хто отримали прибуток, вона пише: чувак, ну ти ж отримав прибуток, я ж тобі дав крутий сигнал, ну давай половину прибутку або якусь там долю мені. Тому що, ну, ти ж хочеш отримувати ще такі круті сигнали? Він каже, ну да, що, ну дійсно заробив, ось поділюся. І це Реально развод на лоха, тому що вас тупо поділили. Якби ви програли за його сигналом, він не прийде вам і не скаже: чувак, ти програв через мій сигнал, давай я тобі половину віддам твоїх збитків. Ні, такого він не скаже. Він прийде тільки, якщо ви заробите. І це развод на лоха. Не ведіться на це, тому що вони дають вам просто рандомні сигнали. Вони вибирають рандомну монету, їм по барабану, яка монета, лонг чи шорт, їм похеру, вони просто ділять вас на групи і дають одним лонг, іншим шорт. Все, кожного дня, або по декілька сигналів. І в кого вистрілило, кому пощастило, у тих гроші просять. Кого не пощастило, ну не пощастило, так не пощастило, будемо працювати з тими, кому пощастило. Ось такий третій спосіб забрати вашу крипту. Четверте. Не використовуйте неперевірені криптовалютні біржі. Взагалі, створити свою криптовалютну біржу — це не так важко. Точніше, не так. Створити не те, що нормальну криптовалютну біржу, а просто видимість, просто сайт, на якому будуть рисуватися там курси чи ще щось. Наприклад, ми зараз з моїми розробниками працюємо над додатком, в якому ви зможете слідкувати за вашим портфелем, а також слідкувати за вашими транзакціями. Я більш детально розповім вам про цей додаток, це буде цікаво. Але там є одна така цікава функція, де ви можете просто дивитися графіки монет. І щоб це зробити, треба взяти апішку від одного сервісу і під'єднати до свого сервісу. І таким чином ви просто транслюєте ось ці графіки. Якщо людина захоче створити біржу, вона робить просто по шаблону сайт. Ви ж бачите, що всі біржі, вони виглядають майже однаково. Тупо шаблон. Роблять цей сайт, під'єднують туди опішку і наче біржа нормально працює. А потім просто тупо скамлять. Або скамлять вас, не дають вам виводити гроші, або просто закривають цю біржу і все. І знов-таки не дають виводити гроші. Тому, якщо ви заводите кудись гроші, то обов'язково це повинна бути перевірена біржа. Я особисто користуюсь Binance, Bybit, WhiteBit та OKX. Всі посилання на ці біржі є в описі під цим відео. Реєструйтесь, це біржі перевірені і вони, немає жодного відсотку зараз, що вони можуть вас якось там скаманути. Також вони повністю підтвердили всі свої активи, тому до них є дуже велика довіра. Ви можете самі перевірити ці біржі, почитати про них, подивитись відоси, ви зрозумієте, що це круті біржі, якими дійсно можна користуватися. А ось всякими no-name біржами не користуйтесь, бо мені часто пишуть в коментарях: а що ти думаєш про таку-то біржу, якусь там BitHearDix, Піздикс, Хуякс. І я такий: чо? Що це взагалі таке?
Коли воно створено? Ти просто береш, копіюєш назву цієї біржі, домен, да, назва.com, копіюєш, вставляєш спеціальний сервіс, який перевіряє, коли створений цей домен, коли він зареєстрований. І ти тупо бачиш, що цей домен зареєстрований 2 місяці назад. І ти така: Тобто, чувак, ти користуєшся біржею, ти заводиш людям гроші на біржу, яка створена 2 місяці назад. Що в тебе в голові? Там насрано чи насрано? І я просто не розумію, чому люди так банально віддають свої гроші мошенникам. І для мене це, чесно кажучи, просто якийсь шок. П'ятий спосіб забрати вашу криптовалюту – це фейкові листи на вашу пошту, які отримують доступ до ваших гаманців. Як це відбувається? Особисто мені, ну, на тиждень десь рази два приходять такі листи. Часто це розсилають блогерам, але також це розсилають і звичайним людям. Як це відбувається? Як ви знаєте, що компанії, сайти, вони дуже активно продають базу своїх підписників. Наприклад, ви користуєтесь якоюсь криптовалютною біржею. А якийсь недобросовісний менеджер, який має доступ до бази підписників, до бази клієнтів цієї біржі, може продати цю базу на чорному ринку. Просто ваші емейли, ваші почтовики. Тупо продати. Потім люди, які не дуже чесно хочуть заробити, беруть цю базу, створюють якийсь лист, в якому написано щось типа: ми плануємо роздавати токени, ви потрапили в якийсь білий список, white list, тому для того, щоб забрати токени, вам необхідно перейти до нашого проекту і під'єднати ваш гаманець MetaMask, там Trust Wallet чи ще якийсь, і для того, щоб ці токени вам нарахувалися. Звучить дуже-дуже цікаво. Але чи приймали ви участь в якихось там роздачах? Скоріш за все, ви не приймали. Або ви приймаєте участь в дуже багатьох всяких різних проєктах, які навіть тупо не запам'ятовуєте. І коли вам такий лист приходить, ви такий: а, ну да, можливо, я й приймав участь в цьому додатку, бо я підписаний на 100-500 Discord серверів, де блогери розповідають про всякі круті проекти, в яких треба лише під'єднати гаманець і все. Потім тобі нарахують тисячі доларів. Ось це зараз у нас дуже модно. Я, чесно, вахую з людей, які на це ведуться, але добре, це є. І ви такий: ну добре, все, заходжу, заходите на сайт, клікаєте по посиланню і вам пишуть, типа, під'єднати гаманець MetaMask, поставити подпис. Ви ставите цю подпис, під'єднуєте ваш гаманець MetaMask і вже через декілька годин на вашому MetaMask ось такий Значок горить, що там немає взагалі ніяких грошей. Більше немає. Вони там були, а тепер їх там немає. Тому що цим підписом ви тупо дали людям дозвіл на користування вашим MetaMask, дозвіл на те, щоб списувати, заводити, виводити гроші і все. І люди спокійненько, без яких там двохфакторок, без яких там смс-ок, виводять вашу криптовалюту на якісь свої рахунки, або там переганяють через декілька рахунків, і все, ви вже ніколи не знайдете, ніколи не заберете свої гроші. Ось так це все і відбувається. Щоб цього не відбувалося, тримайте ваші гроші на холодних гаманцях Ledger. Я вже стільки відосів зробив взагалі про Ledger, інструкції, як купувати, інструкції, як налаштовувати. Можете подивитися на моєму каналі. Посилання на офіційний магазин Ledger, це французька компанія, ви можете знайти в описі, вони доставляють в Україну десь за 2 тижні. Доставка безкоштовна, купуєте, звичайно, як на AliExpress, просто вводите ваші дані, оплачуєте карточкою, через 2 тижні на Укрпошті або на Новій пошті буде вас чекати ваш холодний гаманець. В чому прикол холодного гаманця? По 100 раз вже розповідав. Ще раз, ну, я думаю, не буде дарма повторити вам ще раз. Там є фізичні кнопки, і вам необхідно кожну транзакцію підтверджувати фізично, натиснувши кнопки і вводячи пін-код. Розумієте? Ніхто ніяк не спише гроші з вас, поки ви будете спати. Що можна зробити з програмним гаманцем? Ось і вся різниця, тому що кожну транзакцію вам необхідно особисто своїми пальчиками підтверджувати. Тому це набагато безпечніше, ніж користуватися програмними холодними, ну не холодними, а просто програмними гаманцями. Зрозумійте це і заказуйте, замовляйте собі Ledger. Я не є їх амбасадором, вони мені не платять, просто я ним користуюсь, і я вважаю, що це дійсно найкраще, що може у вас бути для збереження і довгострокового тримання ваших монет. Це 5 пунктів, які вам треба запам'ятати і не вестися, не бути хом'яком, не бути лохом, якого дуже просто можна розвести. Якщо вам цікавий мій контент, підписуйтесь на канал та дивіться інші мої ролики. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!